У мене онуку було сім, сім років. Мені не за себе страшно було. Мені просто за онука. То вона, ми змогли літом пробратися, вийти. Ви вийшли в Кривий Ріг, побули в Кривому Рогу трішки, і ми були три місяці в Кривому Рогу, і потім, як тільки з'явилося в інтернеті про деокупацію, ми зразу, зразу повернулися, в цей же день повернулися. Побачили, чесно, одні руїни побачили. Було страшно проїжджати, дуже страшно. Ну, ну це руїни і все, але ж ми, ми, ми прекрасно розуміємо, що треба, треба робити, крім нас цього нічого не зробить. Влада то влада, влада, да, допомагає, дякуємо їй, ми, ми нічого не маємо проти. Ну, тут же треба і самим щось робити не можна, завжди на якусь. Нам головне перезимувати зиму, а там далі буде все відбудовуватися. Зараз перший вопрос – це перезимувати якось. Світло відновили десь тиждень назад, але частково, не по всьому Високопіллю, частково по вулицям. А газ обіцяють до Нового року відновити по всьому Високопіллю. Ну, от не вистачає, це найбільше, найбільше це сонячних батарей, це павербанків, оцього найбільше не вистачає, як ви кажете, світла, оцього найбільше не вистачає. Ми вже повернулися, куди вже виїжджати. І це, це раз. По-друге, держава, ну, обіцяє нам, що виділити по, по два куба дров. Будемо дровами якось всі в одну комнатку збиватися, якось топити дровами, якось переживати. Ну, ми вернулися сюди, щоб відбудовувати, а не, не тікати <laughs> опять.
Гуманітарки достатньо, особливо в першу чергу приділяється увага тим, хто тут був в окупації. Да. Гроші почали виплачувати окупаційні, які вони там, ну, гроші. Гуманітарка постійно йде, сильно багато гуманітарки йде від віруючих. Сильно багато йде гуманітарки. Ось ось зараз дві алки зайшло, розгружається. Це вже, мабуть, по третьому разу заходять алки Червоного Хреста і ще якась допомога. Там доски, там сильно багато, може ви побачили, тут не видно, накриті, накривати почали ми дахи. Я свій дом уже накрила, у мене двохетажний, ну, як вам сказати, комунальний будинок, да. Уже всі понакривали, вікна вже позабивали, вже готуємося до зими. У нас вже пройшли усі будинки двохетажні, і вже нам заказали вікна пластикові. І ось через тиждень вже будуть нам ставити. Так що ті, що були в окупації, оце зараз ось це чоловік дзвонить, видали нам буржуйки. Так що буржуйки є, дров набили, наламали, тільки збирай, рубай і складай, дуже багато. Я сама медпрацівник, ще працююча.
Е, Нашому центру дають отут у центрі, бивша санстанція, територію. Е, Наші лікарі вже почали робити прийоми там, де е, ну, трошки вуголок такий ми там освободили, вікна позабивали, дуже повертається і багато повертається. І ось почали нам світло давати, е, газ почали вже провіряти, де менше, як ти сказав, потерь, вже світло підключили.
Те, що стосується окупованої території, тут, там, де пройшла деокупація, тут біда в тому, що стояли дві армії, які билися один з одним. І ми розуміємо, що рівень руйнувань величезний. Якщо ми говоримо про глибоко окуповану територію, то там руйнувань набагато менше, але там суцільна гуманітарна катастрофа. Я е, опікуюся якраз тим, щоб ці люди зараз отримали в тому, в чому є реальна потреба. От мені, е, як начальнику військової адміністрації, дуже не сподобалася ситуація, коли дуже багато різних організацій, намагаючись показати свою роботу, ну, привозять, наприклад, продукти харчування, продуктові пайки. Ну, здається, це гарна річ. Але якщо людям в десятий, в двадцятий раз привозять там рис, якісь крупи, олію, ну не може людина все одно з'їсти більше е, цієї крупи, ніж може. Їй потрібен раціон, потрібні овочі, потрібні інші, інша продукція. І от якраз наше завдання зробити так, щоб вони не отримали двадцять кілограмів крупи, ну, або двадцять разів по кілограму. Нехай краще вони отримують місячний раціон, але різного, різних продуктів харчування. І якраз в цьому ми зараз працюємо з нашими міжнародними партнерами і Організація Об'єднаних Націй зі всіма своїми кластерами відповідними, і Червоний Хрест міжнародний, і інші міжнародні інституції, і їх партнери, такі як, такі як World Central Kitchen, і сто відсотків Life, і Пролісок, і інші. Вони дуже потужно допомагають, і мені дуже приємно бачити, коли люди отримують те, що їм реально потрібно. Ми зараз намагаємось так організовувати, щоб до людей їхав відповідний конвой, який одноразово буде привозити і забезпечувати велику потребу. Отак, наприклад, сьогодні в Високопілля приїхав конвой Організації Об'єднаних Націй, над яким ми працювали. Одночасно такий самий конвой сьогодні приїхав в Нововоронцовську громаду, такий самий сьогодні приїхав для Новоолександрівської громади. На тиждень тому приїхав великий конвой в Великоолександрівську громаду. Це багато вантажівок, в яких їдуть. А, припустимо, якщо це продукти харчування, то це саме ті продукти харчування, які потрібні цим людям. Далі, це ліхтарі на сонячних батареях, це постільна білизна, матраси, це е, спальні мішки, Це, відповідно, ємності по п'ятсот літрів, по тисячі літрів для води. Це спеціальні таблетки для обеззараження води. Людям дуже потрібні матеріали для відновлення своїх осель. І от якраз зараз ми також опікуємося тим, щоб вони отримали їх в відповідній кількості. І якраз Організація Об'єднаних Націй намагається вирішити це питання. І от в Високопільську громаду вже завезено за останні півтори місяці там півтори тисячі таких наборів, кожен із яких розрахований на шістдесят квадратних метрів.
So our, our work here is to support people that have had their lives completely devastated because of this war.
Наша робота тут – надати підтримку тим людям, чиє життя повністю знищено цією війною.
So that's what we're doing here today.
Це те, що ми тут робимо.
You can see here behind me uh, are some supplies that we're bringing for people from this location that have been here for several months, for almost eight months, living through the horrors of this war without having adequate access to the most essential items that we as human beings need, as water, electricity, gas, or food, or any other essential services.
Бачите, позаду мене – це запаси, які ми передаємо людям з цієї місцевості, які жили тут кілька місяців. Майже вісім місяців жили у жахітті цієї війни без адекватного доступу до найважливіших речей – води, електрики, газу, їжі або будь-яких інших важливих речей.
So our work is to support them, is to make sure they can survive and have a dignified life.
Тож наша робота – підтримати їх, пересвідчитись, що вони зможуть вижити. На жаль, наша підтримка, наша допомога тут людям у Херсонській області дуже обмежена через неможливість дістатися до територій, непідконтрольних уряду України.
Unfortunately, our support to people here in the Kherson Oblast has been really limited because of the impossibility of access areas that are not under the control of the government of Ukraine.
Тож на території, які контрольовані ер еф, ми не можемо поїхати, ми не можемо там підтримувати людей.
So areas that are under control of the Russian Federation, we could not go, we could not support people there.
А тут ми тому, що тепер ця зона під контролем уряду України знову.
Here, we are only here because now this, this place is under the control of the government again.
Тому ми працюємо з місцевою адміністрацією, працюємо з очільником області, аби бути впевненими, що ми можемо підтримати людей.
So we work with the local administration, we work with the governor of the oblast as well, to make sure that we can support people before coming here physically. Our priorities have, they, they have to be the priorities of the community here.
Нашими пріоритетами мають бути пріоритети місцевої громади.
So we have, we come here for the first time today.
Ми вперше сюди приїхали. Ми поспілкувалися з місцевою адміністрацією, з очільником області.
We talk with the local administration, talk with the governor. So we have to understand better what are the needs of people here to decide what we're gonna support with today.
Тож нам треба краще зрозуміти, які є потреби людей тут, аби вирішити, чим ми можемо підтримати їх сьогодні.
We brought some supplies as hygiene supplies, we bought energy biscuits, we bought water, we bought things that we believe and people here uh, through mobile phone contact told us that they needed.
Сьогодні ми закупили гігієнічні засоби, закупили енергетичні батончики, закупили воду, закупили речі, які, як ми гадаємо, як місцеві через контакт мобільним телефоном розказали, що вони цього потребують.
But now we need to do proper assessments in all these areas that we can't go now to make sure that our programming is gonna be according to the needs of people of, of this area.
Тепер нам треба зробити правильні висновки, оцінки побажань, аби бути впевненими, що наша програма буде відповідати потребам людей.
So we are still working on that uh, to make sure that we can attend to the needs that people are, that they, they, they are still here.